Всім вітанечко на моєму каналі. Сьогодні у нас уже друге серпня. Всіх вітаю із останнім місяцем вже нашого літа. Дуже не хочеться, щоб воно завершувалося. Але, на жаль, час плине, нічого ми з цим зробити не можемо. Продовжую працювати на своїй присадибній ділянці. Ось сонечко, яке у мене тут яскраве. Продовжую працювати на присадибній ділянці, вирощувати томатики, огірочки, баклажанчики, перчики. Ну, роботи, як завжди, хто е, має городик, той знає, робота завжди знайдеться, був би час. Е, сьогодні хочу присвятити своє відео саме томатам, бо перед цим вчора зняла відео, показала так бистренько-бистренько все, але знаєте, <clears throat> по-перше, тридцять хвилин це відео зайняло, а по-друге, ну, дуже швидко, як в експрес, знаєте, такому а, швидкому темпі, то ну, це не гарно. Я думаю, треба вам показати томатики, розповісти, кому це буде цікаво, які в мене виросли томатики, що я з ними робила, які сорти повиростали, що, чим задоволена, чим ні. От сьогодні саме це відео я присвячу ось саме цій темі, тому кому цікаво. Томатики ростуть у мене в двох грядочках під накриттям. Ось така сіточка, сіточка шістдесят відсотків, дуже класна, допомагає вберегти від опіків самі плодики, самі томатики. Да? Ну, тобто обов'язково її використовую і вам також раджу, тому що ну, дійсно вона допомагає зберегти наші рослинки. А, значить, це перша в мене ось грядочка, тут у мене в основному високорослі томати, індетермінантні, а на другій грядочці у мене а, більшість це детермінантних томатиків, які я висаджувала саме для консервування. Ну, а тут, знаєте, щоб так, ну, погратися, скажімо так. А, що я хочу вам сказати? Ну, яку я проводжу агротехніку? Е, обризкую біопрепаратами кожний, кожні чотирнадцять днів, це початок місяця, ось сьогодні буду оприскувати, і це десь середина місяця, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте числа. Ось так от я чередую, обов'язково роблю бакові суміші, а, і е, обов'язково оприскую. У мене є відео на каналі, можете подивитися, кому буде це цікаво. Ну і давайте перейдемо зараз до томатів. А ось у мене перший томат – це Сержант Пеппер. Що я вам хочу сказати? Плоди в'яжуться, але а, в'яже не вся кисть плоди, а, ну, на спекотно, звичайно, але, розумієте, настільки сама рослина хила якась, ну, от ви бачите, оце все пов'яле, все таке оце листя якесь незрозуміле. В общем, я його вирощувати більше не буду. По смаковим якостям, да, він такий кисло-солодкий, томатний в нього вкус, але ні, не буду. Я хочу на наступний рік спробувати гаргамель. Вона також іде із антоціаном, тобто темним забарвленням. Ось її я буду пробувати вирощувати.
Так, далі у мене йдуть черевички. Черевички у мене всі із вершинною гнилю, що б я не робила. Зняла тільки три штучки, не знаю, можливо, цей сорт саме дуже піддатливий під е, оцю вершинну гниль, тому що на інших томатах у мене такого немає. Навіть і зелений тигр, вони також ідуть а, довгі, да, але такого немає. Саме ці черевички, вони у мене, ну, тут немає, наприклад, а ось в деяких є вершинна гниль. Можливо, це ось, не знаю, може саме насіння таке, бачите, отут поки що немає, ось тут одне є. Ну, не буду його вирощувати, не знаю. Є у мене інші сливовидні томати, але ось саме ці чомусь вони підвержені дуже сильно вершинної гнилі. Так, далі хочу вам показати з цієї сторони. У мене йде дар Заволжя, рожевий, дуже смачний, він мені подобається в томат, в салатах. І він такий досить плодовитий, тобто плодів у нього багато. Також раджу, якщо ось захочете, я його також буду висаджувати, мені він дуже-дуже подобається. Плоди ось такі невеличкі, але смачні, смачні. Так, ну і ось він ще йде, тут такі прям плодики трошечки. А ні, підождіть, це в мене вже йде марманде якийсь я садила, не буду його садити більше, ось три томата і все, більш нічого нема. Тут кисті всі посохли від спеки, більше зав'язь, ну ось ось ще одна була зав'язь, ну не знаю, ні, цей не буду однозначно садити. Далі у мене йде Кобзар Тарасенка, також це індетермінантний в мене, е, е, господи, сорт, але мені він не подобається, він іде як черіки, на консервацію він мілкий, ну от кисті, кисті, кисті зав'язує, їх багато, всі вони класні. А сама рослина дуже така, бачите, зелена, не підпадає під оці всі хвороби, тобто витривала. Але, ну, не подобається, <clears throat> дуже вони мілкі. Далі хочу вам показати ось таку красу. Це в мене черіки, ось подивіться, яка гарна кисть. Зараз я її прямо так вам покажу. Ось. Це перун. Дуже смачні, солодкі чері. Кому подобається ось така серія, також рекомендую, і я буду вирощувати. І на кущу дуже класно так воно виглядає, дуже гарно, привабливо. В'яже всі кисті, подивіться, ось іду до верху, до верху, тут його вже треба і прищіплювати. Дивіться, ось уже сітка, але Томатики в'яжуть і отут зверху, бачите? Ну, тобто дуже-дуже класний сорт. Раджу, хто полюбляє чері, жовтенького кольору, перун, е, ну, класні, класні томатики. Так, далі у мене зелений тигр, що я вам казала. Плоди також смачні, але подивіться, що відбувається із, так само, як і сержант Пеппер. Не знаю, що їм треба. Всі, ось подивіться, цей зелений стоїть у мене, догляд у всіх однаковий. А цей, подивіться, ну, не знаю, чахлик невмирущий просто. <clears throat> Не знаю. А, вершинки немає, хоча вони також ідуть у мене довгі, да, сливовидні. А, вони смачні, смачні, але ні, не буду вирощувати, бо мені треба, щоб гарний був сам кущ, бо не знаю, що з ними робити. Так, далі у мене іде білий томат, мені дуже сподобався, я буду обов'язково збирати насіння, ось білий томат, дуже смачний в салатах, сподобався, тому буду вирощувати на наступний рік. Брус, також ось такий томат, він величенький, салатного типу, також, в принципі, прикольний, але зав'язку не так багато, як би хотілося. Ну, хоча кисть ось тут в'яже, в'яже, подивлюся, ще я з ним не визначилася. А, так, далі це в мене хто? Це у мене Дебарао, Дебарао рожевий. Радили мені, дуже дякую, хто мені радив, коли я робила огляд насіння томатів на цей сезон, радили Дебарао. Дійсно, дуже мені подобається, буду його вирощувати і надалі. Сподобався він мені. Дуже такий, подивіться, які кисті в нього. Ось, гляньте, яка кисть гарна. Е, е, дозрівання майже одночасне. Е, ось, подивіться, кисті, бачите, які гарні. Ось вона кисть. Так, отут щось... Ні, це якась, я думала... Ні, таки це совка. Так, прибираємо зразу. Це якщо бачите такі томати, одразу прибирайте, щоб вони, гусінь, коли вийде з того томатика, щоб не шкодила інші томатики. Так, і ось подивіться, бачите, кисті в'яже. Ось уже макушечка, але кисті в'яже. Тому ось оцей також сорт обов'язково буду висаджувати. Дуже-дуже вдячна всім, хто мені його порадив. І ще раз кажу, це Дебарао. У мене жовтий є Дебарао і червоний. Ну, червоний Дебарао чомусь у мене він дуже мілкий. Ось він, червоний, але він чомусь мілкий. Хоча дуже багато зав'язує е, кістей. Ось подивіться, бачите, е, кисть на кисті прямо. О, тому томатики є. Ось вони. Так, це у мене пасинок мій, торкюто, який у мене росте в теплиці. Подивіться, вже спіне.
Ось така кисть, в'яже дуже класно, тому кого немає теплички, але ви хочете спробувати цей сорт виростити, можна вирощувати його без проблем. Ось подивіться, тут зав'язало дві великі, а потім далі буде в'язати. Кисті, бачите, не опадають квіточки, тобто йому тут ось дві штучки тільки. Ну, як і в теплиці, в принципі, він в основному в'яже і не е, скидає квіточки. А це у мене ще один, це у мене буде Ямамото жовтенького кольору, а також томатик у мене вирощений з пасинка, ось він отак. Тут єдине, що він трошки мілкуватший, ніж в теплиці. Але також, бачите, в'яже, зріне, ось подивіться, плодики в'яжуться, все добре. І також зелені, чудові, бачите, тобто листочки всі гарні. І дуже мені ще сподобався один томат, до речі, ось він. Зараз вам покажу, ось, подивіться, які гарні томати просто. І бачите, ось вони великі такі прям томатики, гарні. Так, і ось тут він у мене. Ось він ще в мене тут, ось. А, значить, це томат, який називається, зараз ми глянемо, феєрверк. Я навіть ось пов'язала ниточку, буду збирати з нього насіння. Дуже сподобався, дуже смачний і дуже гарний. Подивіться, який він полосатий, дуже такий прикольний, прикраса мого городу. Тобто дуже подобається мені. Хоча, ну, кисті не так багато зав'язалося, але все одно, ну, дуже він мені сподобався і по смаковим якостям. Друга грядочка моїх томатиків – це іде детермінантні, які я вирощую саме для консервування. Ось подивіться, це сорт Міцено. Дуже він мені сподобався. Подивіться, які в нього кисті класні, майже повністю зав'язані. Дозрівання однакове, зав'язані вони, да, майже повністю, може десь одна квіточка не дов'язує, да, але ось подивіться, гляньте, його дуже багато на кущу. А, тобто він мені дуже також подобається. Тут листячко підгоріло, бо на стежинці немає сітки, і це е, якраз сонечко потрапляє до цього томатика, тому він і підгорів на сонечку. Ось подивіться, тобто в'яже, в'яже багато томатиків, вершинкою не хворіють вони, це дуже класно. Подивіться, ось він завершкувався вже, і подивіться, зверху вже скільки томатиків знову нав'язалось. Подивіться, яка краса. Ось також, да, кисті. Тому хто хоче, можете спробувати. Так, ану підождіть, бо я також оглядаю постійно. Бачите, ось, знову знайшла поточене гусінню. Оце означає, що це тут буде сов, е, гусінь совки, тому одразу його прибираємо, щоб інші томатики не шкодились. Обов'язково роблю такий огляд. Ну, в общем, сорт дуже мені сподобався. Тому, хто хоче для консервування ось таку сливовидну форму томатика. Він, до речі, такий тугенький, солодкий. Ну, раджу, раджу, тому ось, будь ласка, міцену можете вирощувати. В'яже також дуже класно. Так, а це у мене, ось, бачите, також міцено, але, бачите, жовтий, не знаю, чомусь оцей томат повністю зелений, гарненький, а цей вже жовтий. Ну, можливо, якісь, якісь у нього там, може хтось під корінчиком у нього там знаходиться, не знаю. Так, це у мене чорний принц, ми вже зібрали а, всі стиглі томатики. Ну, ось тут один стиглий, ось є томатик. Бачите, трошечки лопнув, перезволожили ми його. Так, але також в'яже, квітне. І, ну, він такий на любителя, він трошки кисло-солодкий, тому кому він подобається, також можна садити. Такий екзотичний в себе з антоціаном також томатик, тому раджу, хто хоче. Так, далі в мене іде, я висаджувала ще, зараз покажу вам, пройдемо в грядочку в саму. А, висаджувала зараз, так, так, це у мене іде бобкат. Бобкат також мені сподобався, отакі має кругленькі а, форми, а, значить, томатиків, ось так він виглядає, в'яже також до останньої кисті, класний, низенький дуже. О, тому кому треба, в принципі, можна і його також ось вирощувати. Це все бобкат іде. Ось також бобкат, ось подивіться, ось такий він гарний, також в'яже, майже всі а, квіточки зав'язуються, нічого не викидає, не сохне нічого. Так, це у мене називається сорт Мадонна з картопляним листячком ось таким, крупніші більш вони е, томати, ну більш такого, знаєте, для салату, для томату, можливо, для аджики а, закручувати, да, тобто ось так, ну такі томати. А, і далі також іще квітнуть і будуть рости. Це сорт, це не гібрид, це вже йде сорт. Бобкат, до речі, також це сорт. Ну і тут вони далі в мене ось там ідуть, і ось там ще йдуть, і також вони ось томатиками всі тут у мене знаходяться. А, так, ну, ось така в мене грядочка з моїми томатиками. Так, а це в мене Ріо Фуегро, це також іде а, сливка, сливовидний ось такий томатик, бачите, ще з носиком таким. А також немає фітофтори на ньому, бачите, тобто він себе нормально почуває. Ось подивіться, така сливка, на консервацію також він іде дуже класний, така форма в нього чудова, в'яже наче також усе. Ну, тому хто захоче, може собі на наступний рік спробувати вирощувати.
Отже, ось такий огляд у мене, глянь, така тут у мене краса також цвіте, гібіскус, глянь, такий гарний, такий класнючий, класнючий також. А, значить, е, отакий огляд у мене томатиків. А, це я вам показувала е, свої вуличні томатики. А, наступного разу відзніму вам, як у мене справи в теплиці, як мої томати там поживають. А, яку, е, значить, обов'язково, що я ще роблю для томатиків? Намагаюся завжди мульчувати, тому що у нас дуже жарко, у нас дуже швидко вивітрюється, вітерець у нас постійний наш такий супутник на присадибній ділянці, тому дуже швидко вивітрюється вся волога, виходить із-під ґрунту, тому треба обов'язково, да, чимось закривати, чимось мульчувати, для того, щоб вона там утримувалася якомога довше. Поливаю томатики десь раз у тиждень, дивлюсь по погоді, да, можливо, там півтора тижня, можливо, і два, якщо дощик десь пройде. Обов'язково обробляю, е, так, що ще підв'язую, листочки прибираю, да, щоб не було у них контакту із ґрунтом, листочка і ґрунту. І коли поливаю, також намагаюся, щоб а, краплі води не потрапляли і бризги, да, від землі не потрапляли до листочків. Це також дуже-дуже важливо, щоб не розвивалися ніякі грибкові захворювання. А все насіння, яке я купую, бо була в мене така, таке запитаннячко від однієї з підписниць, господи. А, значить, дивіться, все насіння я замовляю в інтернет-магазинах. Ну, щось мені сподобалося, я побачила огляд у якогось блогера, да, і сподобалась мені ця рослинка, хочу її замовити. А будь-то що буде, да, малина, полуниця, томати, там перці, все замовляю саме на сайтах, насінневих сайтах. Але е, дуже багато є шахраїв, тому треба бути дуже обережними. Найбільше я замовляю це в, е, на сайті, який називається «Насіння номер один». Всі свої томати, які в мене ростуть в теплиці, і ось які в мене є детермінантні, я замовляла саме там. І дійсно, вони відповідають повністю своєму опису, своїм характеристикам, тобто там не обманюють. Це не реклама, це просто з вами ділюся тим, ну, своїм досвідом, да, щоб не потрапив ніхто в халепу, не замовив щось одне, вирощуємо, вирощуємо, а тоді у нас здається, що це взагалі щось інше. Да? Ось як у мене пузата хата, купила просто в насінневому магазині, а бачите, виросло щось взагалі незрозуміло, якісь чері. Томати взагалі далекі від пузатої хати. Тому ось так. Всім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Якщо є якісь у вас питання, будь ласка, пишіть, завжди рада буду відповісти вам на коментарі. Дуже дякую, хто пише коментарі в підтримку, мені це дуже-дуже приємно, дуже вам за це дякую.
Е, ну і тоді що, до наступних зустрічей. На днях вам відзніму відео про свої огірочки, вже розповім, покажу, як вони в мене виглядають і чим я їх зараз підживлюю. Я бажаю всім гарного дня, а головне, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!